Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. А, треба до вас повертатись. Дуже рідко зараз знімаю, тому я думаю, що ви вже скучили за мною, так як і я за вами скучила. Буду намагатися трошечки більше для вас знімати. Зараз розпочинаю свій день з хатніх справ, а саме з прасування речей, тому як вчора в мене було таке грандіозне прання, змінювала постільну білизну, ну і речі треба вже також попрасувати, готуватись на наступний робочий тиждень. Минулий тиждень Нікуся просиділа вдома, тому що хворіла, але взяли вже довідку у сімейного лікаря і з понеділка має йти до школи. Я дуже на це сподіваюсь, тому що вона мені знов каже, що в неї першить в горлі. Але кажу, нічого не знаю, <laughs> довідку взяли, треба вже йти. Ну вже скільки можна сидіти в хаті. Хоча, знаєте, це таке. Тому як кожен день це мінування шкіл. Раніше нашу школу не так часто мінували, а минулий тиждень весь мінували. Тобто, ну, діти виходять на вулицю, стоять, мерзнуть, поки там перевірять все. А ще ці е, тривоги, діти спускаються в укриття, знаходяться в замкнутому приміщенні і передають друг другу ці віруси. Тому не знаю, як краще, ну але ж треба вчити, що зробиш. Ось ще хотіла поділитися з вами, а з тими, хто точно так, як я, полюбляє читати. Хочу вам показати, що я вже прочитала, що мені дуже сподобалось, і те, що планую ще прочитати. І дуже гарна новина, що вже з'явилось продовження «Служниці». Не пам'ятаю, як воно називається, «Служниця спостерігає», здається. І вчора просила Нікусю сходити в ка ес де за цією книжечкою, але в продажу, у вільному продажі її ще немає. Це по передзамовленню вже отримали ці книжки, вже їх прочитали, але ну нічого, в очікуванні. А, тому що зараз ось це продовження «Служниці», потім переклад четвертого крила вже скоро має бути десь навесні. Тобто дуже багато в нас а, справ, о, книголюбів нас е, чекає. Значить, показую. Ось таку книжечку прочитала. Називається «Мовчазна пацієнтка» від цього автора. Це той автор, який написав книжечку, зараз я вам скажу, Як вона? А, ні, оце, мені здається, це я першу книгу цього автора прочитала. І ще вона мені дуже сподобалась. І тому я купила цього ж самого автора ось така книга, але я її ще не почала. Вона в мене наступна буде. Ну, сьогодні я вже, напевно, не буду її починати читати, можливо, завтра. А перед цим я читала, зараз вам покажу ось цю серію. Перша була «Жага», потім «Опір». І ось цю я вже також прочитала. «Жадання». Я думала, що це вже остання книга з цього циклу, але ні. Я вже так її хотіла скоріше дочитати. Це фентезі, воно таке підліткове фентезі, ну, таке легеньке. Е, Із крові і попелу фентезі мені більше сподобалось. А ось це, ну, таке собі, не знаю. Але, знаєте, я така людина, що якщо вже я почала читати і більш-менш воно мені заходить, тому я маю її розгадати і з'ясувати, як же ж вона закінчиться. Тому чекаю продовження. Продовження ще немає у продажу, тому читаю ось ці. Ось на це чекаю також продовження «Впевненість польових квітів». Мені сподобалась вона. Ну, прикольно, непогана. Ось і цю буду, а ось це дуже класно. Це мені Нікуся подарувала на Новий рік. Так що рекомендую. Це трилер. Почитайте, кому подобаються трилери. Ось, а я продовжу прасувати, ви залишайтеся зі мною. А сподіваюся, що сьогодні-завтра вже виставлю для вас це відео. Так, всі речі попрасувала, і тепер все це треба мені порозкладати. У нас навіть вже почало темнішати. Чесно кажучи, вже так хочеться, щоб скоріше настала весна, бо вже ця зима набридла. І вже хочеться, знаєте, тро-, трошки легше вдягатись. Але, в принципі, зима і так не дуже холодна була, але ось з лютого то почнуться знов-таки морози. Але будемо сподіватися на те, що морози не дуже будуть такі крепкі. Да? А я за той час, коли Нікуся сиділа вдома, хворіла, то випрала їй всі такі речі, в яких вона постійно ходить, там піддьова якась, і навіть встигла а, випрати їй пуховик, в якому вона постійно ходить.
Тому буде у нас чистенька, гарненька. У нас, звісно, завжди чистенька, гарненька, але, знаєте, мені так, ну, більш приємніше, більш комфортніше, тим паче, що цей пуховичок купували їй ще в минулому році в Польщі, коли ми були. І це я за весь цей час перший раз його випрала. І взагалі пуховики натуральні, да, ті речі, які на пуху, не рекомендують дуже часто прати із-за того, що починає вилазити пух. Але все одно ж іноді треба, не будеш ж ти ходити в брудному. І от коли дивлюся, зараз розвішала. Зазвичай я люблю футболки такі е, вішати після того, як попрасувала, вішати на е, ці вішаки, із-за того, що вони не мнуться. Тому що коли, наприклад, попрасувала і склала їх, хоч навіть якщо і дуже охайно, все одно заломи з'являються, ось, і треба перед тим, як вдівати, знов їх трошечки пропрасовувати. А ось так мені дуже зручно. І завжди виникає така проблема, завжди не вистачає ось цих вішаків. Скільки не купуй, все одно. А восени я була купила, мені здається, в Юску по акції дві упаковки. Там щось десять вішаків, здається, мені було. Ну, в упаковці п'ять, я взяла дві, да, десять. Ось, і все одно не вистачає от таких от біленьких. І в мене ще такі дерев'яні, просто не пофарбовані. Мені подобаються, вони такі звичайно і звичайні, і нормально виглядають. Ось тут в мене костюмчик мій висить. Я вже така, знаєте, дивлюсь на жакет. Ось цей чорний від Zara, який купувала в минулому році. Мені він дуже подобається. Вже хочеться його вдівати. Але якщо коли вдягаєш жакет під куртку, взагалі незручно. І ще в мене є ось такий ось жакет. Я його, мені здається, жодного разу не вдягала. Чи один вдягнула. Ні, ні, один раз вдягнула, тому що навіть зняла цінник. І думаю, буду я його носити в цьому році, не буду. Не знаю. Якщо б він був е, просто однотонний, да, то мені здається, я б його часто носила. А зараз не дуже. Але треба вдягати, чому ні? Під якусь футболочку, під джинсики, да, буде саме те, що потрібно. А ще в мене ось така рубашка, <laughs> яку я точно жодного разу не вдягала. А це на початку осені купувала в цьому в Андре Тан. Вона така цікава. І також жодного разу я її не вдягнула. Колір в неї такий прикольний, а, фісташковий. Треба буде вдягати.
Чекаємо на весну. Тепер зараз, е, тепер зараз я буду все розкладати. Ось і що? І займусь далі справами. Ще хочу сьогодні зробити, бачите, в мене вішак цей стоїть в кімнаті, а чому, зараз вам покажу. Після того, як розкладу речі, покажу, чого це він в мене тут лежить. А ще є в мене халат новенький, це мені мама принесла, подарувала. Це з Reserve, він такий вже більш на теплу пору року, тому як в нас а, в квартирі, ну, зараз, наприклад, двадцять градусів. Вище двадцяти одного, мені здається, чи двадцяти двох градусів у нас не підіймається температура в квартирі, тому взимку вдягаємось тепліше. Ось, і в цьому халатику зранку було би трошки прохолодно. Він такий класного мишинного кольору від Reserve. Це залишимо також на теплу пору року. І кудись мені, я ж кажу, не вистачає вішаків. Треба йти дивитись, можливо, в Юску знов будуть на них знижки і треба буде придбати собі. Відклала хатні справи, вивела дівчат на прогулянку. Сьогодні така погода, знаєте, як весняна. І, ну, таке вже відчуття, що як весна. Пташки співають, але якщо подивитися прогноз погоди на наступний тиждень, то так <laughs> не здається, тому як з наступного тижня вже знов буде мінус в день навіть. А вже так хочеться весни. І, чесно кажучи, якось, знаєте, ближче до лютого в мене вже другий рік поспіль а, ті відчуття, які були на початку війни. Лютого. Якось, знаєте, всередині, навіть як якось і повітря так само пахло тоді, коли почалась війна, так і зараз в мене такі відчуття, <laughs> флешбеки якісь получаються. Ось, а я зараз гуляю, бо думаю, знаєте, поки на вулиці більш-менш тепліше, то треба їх трошки вигулювати, щоб дівчата рухались. І вернусь додому, знов ж таки, до хатніх справ. Ходила ще з Нікусею В цей магазин будівельний. Купили лист гіпсокартону, не лист, а пів листа, і несли з Нікусею його. Добре, що недалеко цей магазинчик від нас. І чому ми туди ходили, я ніяк вам не можу показати, для чого. І взагалі я там майже кожного дня в тому магазинчику буваю і прийду додому, покажу, для чого ж я туди ходжу. Тому що не показала новиночку в нашій оселі, але обов'язково вам покажу. Так, з речами я вже впоралась і знаєте, що хочу вам показати, бо завжди забуваю, <laughs> багато чого забуваю вам показати. Із-за того, що почала мало знімати, знаєте, і все вилітає з голови, потім цими речами користуюсь і просто забуваю про них. Ось, а зараз хочу вам показати ось таку маленьку крихітку. Сумочка, вона дійсно маленька, знаєте, сюди телефон мій поміститься, гаманець, ключі, помада і люстерко. Грібенець якийсь маленький. І то навіть, мені здається, тізер оцей малесенький, буде вже незручно його сюди класти. Має ця сумочка ось такі дві ручечки. Ще ось такий ремінець, так, щоб через плече. Я завжди через плече сумочки ношу. Так, це Michael Kors, це оригінал. А взагалі цю сумочку подарували моїй мамі. Але мама такі маленькі сумки не носить, і вона презентувала нам, мені і Нікусі. Якщо Нікуся захоче, буде з нею ходити. А якщо не захоче, то, звісно, я буду ходити. Тут так все було запаковано охайно. Прям молодці, знаєте. Ну, видно, що фірма. Якась бумажка така. Напевно, для чогось буде потрібна. Не треба ще й викидати. Ось ці ручечки, ця шлеєчка також була запакована і відстібнута від цього. Тут паспорт навіть є. Ось все. Ну, класно. Знаєте, на літо те, що треба. Взагалі, взимку я е, майже не ходжу з сумками із-за того, що мені незручно.
На цю куртку, на пуховик вдягати. А якщо вдягаєш цей рюкзак, в мене є чорний, там така широка шлейка, і воно постійно сповзає. Навіть якщо дві шлейки на одне плече, воно все одно сповзає. Навіть на двох плечах, ось тако, якщо вдівати, як діти в школу вдягають ці рюкзачки, воно все одно сповзає і, ну, незручно. Я зазвичай, якщо а, в цьому в е, пуховику великі кармани, то я все кладу туди, і воно прямо обтягує. Це не дуже е, гарно виглядає, але мені так зручніше. І зазвичай, що я з собою ношу? Навіть іноді гаманець, да, з собою не береш із-за того, що скрізь можна розрахуватись а, цим телефоном. Тому так. Фурнітура тут також дуже якісна. Ось така вона всередині. Один вели... о, ну, одне ось таке відділення тут для карток. І все. Ось така маленька сумочка з такою штучкою. Дуже прикольно на літо. Дивіться, буде дуже даже те, що треба. Ось так можна буде вдягати, а можна і ось так. Бути собі такою модницею. Взагалі, ще в більш молодому моєму віці я взагалі була фанатка сумок. Раніше там не розбирались, ну, я не пам'ятаю навіть, були такі ці фірми. Ну, вони то були, але в нашому кругообігу, да, в продажу, я не пам'ятаю, що були Guess, там Michael Kors. Можливо, я, напевно, ну, не звертала на це уваги. Ось, але у нас раніше був такий універмаг, він і зараз є, але він вже не котирується, там він вже такий старий, нічого нового, а, тих відділів немає, які раніше були. Ось, то в цьому універмазі був такий великий відділ з сумками. І кожен раз, коли в тому відділі з'являлась якась нова модель сумочки, то ця модель завжди була в мене. В мене були різноманітні моделі, самі такі, ну, цікаві. От дуже шкода, що вони в мене не залишились, але були сумки в мене дуже-дуже гарні, такі прикольні. От шкода, що жодна, мені здається, не залишилась. Ну, прям я зараз в мене в, вспливає в пам'яті мої, які саме, і деякі я пригадала. Ну, класні. Раніше дуже полюбляла сумки, потім в мене щось як відрізало, в мене була там одна-дві сумочки, а, і все. Якось так не звертала я на це уваги. А ось зараз в мене знову, знаєте, мені хочеться щось таке модне, стильне, якісне. Але, знаєте, я Віддаю перевагу, ось, ось, наприклад, я краще куплю а, сумку, ну, зараз вам покажу, не, не брендовану, ніяку, от просто а, шкіряну, якісну і, ну, без усіляких ознак, там, типу, знаєте, ну, щоб не підробка там якась. Мені краще, щоб якась ось така простенька була, але вона якісна і шкіряна. І немає, знаєте, тут типа Louis Vuitton по типу. Таке я не люблю. Хоча грішна, і коли були в Туреччині, купили декілька таких сумочок, але довго вони не протримались. Тому краще купити одну якісну, ніж якісь там підробки, які вам півроку прослужать і все. Ну і це взагалі мовітон. Так, а я далі продовжую щось робити. І сьогодні ще має прийти мама на вечерю, тому мені треба а, замаринувати реберця. Ну і все як завжди. І ось, власне, про які зміни в нашій оселі я говорила. Бачите, сходи майже вже дороблені, і все це зроблено власними силами. Самі доробили. Дивіться, попідкручували сходинки, тому що вони скріпи, скріпіли, були такі шумні. Деякі докрутили сходи, тому що тут не було одної сходинки, чи дві, чи одної не було, я вже навіть і не пам'ятаю. Потім, що ще? Ну, пофарбували, як ви бачите, вирішили пофарбувати. Ой, чуть не впала. Вирішили пофарбувати сходи в білий колір, тому як вони спочатку були, ну, дерев'яні, такі просто е, покриті лаком. Лак відшліфували, ну, трошечки зняли, щоб фарба краще лягала. І все ламали голову над тим, як і з чого зробити підступки. Тому що деякі підступки були, деяких не було. І так як сходи з самого початку були зроблені неправильно, сам каркас нам змінили на такий рагульний, <laughs> нам взагалі зробили, що жоден майстер не хотів до них, за них братись. Приходили майстри, як я вам вже казала, фірма одна, сказали нам демонтувати і поставити нові, ну, щоб ми самі демонтували, найняли, найняли людей, а вони вже нам там все прийшли, намалювали, що як має бути, і за це ми мали заплатити п'ять тисяч євро, мені здається. Ну, була така дуже класна. Була би. Ну, і нас ми не розполагали такими коштами, тому чекали, поки настане той день, щоб могли її доробити. Визивали інших майстрів, і ніхто не хотів братись, тому як їх просто треба було доробити. Ми не хотіли їх змінювати повністю. Чекали, чекали і все ж таки вирішили зробити самостійно. Тому ось що в нас вийшло. Так, ще треба буде замовити ось сюди деталі, щоб прикрити. Це треба буде зробити. Підступочки зробили ось такі, бачите, як венеціанка така вийшла. Зараз погане освітлення, тому що вже на вулиці і в хаті тако темненько. Ось так, дивіться, бачите, краще. Ось така, начебто, венеціанка. Тут також обшили, зашпаклювали і вийшла ось така краса. Тут також позакривали, також ось зробили. Я ж кажу, це все ще треба доробляти. Ще раз будемо фарбувати сходи, два рази їх фарбували, але ще треба буде пофарбувати, але вже потім, коли вже все закінчимо, щоб все було гарненьке. Бачите, там підмазати, тут підмазати. Ось, ну і тут доробити. Далі. Потім, ось тут в нас було питання, тому, як бачите, ця частина була, видно було стіна, потім підложка під ламінат, сам ламінат, і все це стирчало, було дуже негарно. Тому купили багет, знаєте, який тако під стелю робиться. Купили такий широченький, приклеїли його, зараз зашпаклювали, треба буде це все зашкурити потім і пофарбувати в якийсь колір. Далі, тут в нас також само було видно цей проміжок між цією стіною і підлогою також було негарно, тому вирішили таку проблему, купили кутки ось такі, це залізні. Ось, ось такого кольору підібрали, так, щоб більш-менш е, співпадало, да? Ну, щоб гармонійно це все виглядало. Так що ось така ось, як на мене, в нас краса вийшла. Ну і тут, тут, я ж кажу, треба буде щось придумати, покласти, але над цим ще поки що думаємо. Чесно кажучи, я вже не знала, коли ми її зробимо. І знаєте, воно як більмо на тому оці було негарно.
Тому так, <laughs> як я вже казала, почали з плінтусів. Самі поклали ці плінтуси в обох кімнатах. Тут в нас в стелі була така дирочка, також зашили, підмазали, замазали, все гарненько в нас вийшло. Там шматок цих обоїв також підклеїли. Ну, потрошки-потрошки рухаємось, щось робимо, щоб була красота в нашій оселі, щоб було комфортно. Але за сходи я дуже-дуже рада, тому що воно не дуже гарно виглядало, знаєте, незакінчений варіант. Ось. Зараз обшиваємо тут під сходами. Буде можливість, замовимо тут такі дверцята, але поки що, ну, поки ми не замовили ці дверцята, треба також там обшити гіпсокартоном, поштукатурити та покрасити. Так, ось так, пишіть, як вам подобаються наші зміни чи ні. І саме головне, що все це зроблено своїми зусиллями. Так, ну а я поки що не дуже пізно хочу випити каву. І поки буду пити каву, змонтую та виставлю для вас це відео. Так що всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то ставте свої вподобайки та, ну, звісно ж, пишіть свої коментарі. А вам до скорих зустрічей. Люблю, цілую, обіймаю, па-па.